Вітаю вас! Сьогодні отримала невеличку посилочку, така дуже цікава, і хочу вам розповісти про позиції, котрі в цій посилочці. Їх небагато, але дуже і дуже цікаві. У нас зараз в каталозі проходить акція на помади, на весь асортимент тридцять відсотків на кожну другу помаду. Ще вона діє до кінця липня, тому хто ще не скористався цією нагодою, скористайтеся, бо дійсно вигідна дуже ціна і можна придбати свої улюблені тони. Хочу вам показати цю неймовірну красуню, помада з фотофільтрами V F X Elite. Це лімітована колекція, три кольори такі, просто вони такі літні, яскраві, хто полюбляє такі відтінки, зверніть все ж таки увагу на цю колекцію, тому що вона неперевершена. чотири мілілітри, це дванадцятий відтінок. Зараз я вам покажу, як він гарно дуже виглядає. Подивіться, який колір. Називається вона, зараз я вам скажу, ця помада дванадцятий тон букет фуксії. Ви тільки, тільки погляньте, який чудовий колір. Чудовий колір. Вона така е, насичена. А головне, що ці помади, вони, вона водночас і матова, і водночас вона і не сушить губи ваші, і надає такого ідеального покриття, чудового, і стійкість, і вона перекриває всі недоліки, зморшечки, дуже гарний, насичений такий колір чудовий дає, і ви виглядаєте неперевершено просто. Ціна такої помади двісті дев'яносто дев'ять гривень, але якщо ви купуєте другу позицію по каталогу липня, то буде ціна на неї двісті дев'ять гривень лише, і ви зекономите дев'яносто гривень. Тому щиро раджу, зверніть увагу на цю акцію, на ці помади. Вони такі чудові, чудові, три відтінки. Зараз я вам ще покажу.
Інші відтіночки в каталозі. Дивіться, це ось цей колір дванадцятий, а ще є дев'ятий колір, ось такий, темна жоржина, і є такий з фіолетовим підтоном, але є розовинка, хто любить такі кольори, пурпурний дощ, одинадцятий колір, тон, і дуже-дуже вони гарні, такі літні гарні кольори. І дійсно вигідна ціна, дев'яносто гривень економите при купівлі другої помади в липні. Так що зверніть увагу. Далі в замовленні. І, до речі, ну, дуже таке пакування, дуже приємне, такий золотий ковпачок і зручна, до речі, дуже кисточка, пензлик, щоб фарбувати ваші губи. І цих помад їх вистачає дуже надовго, дуже надовго. Так що звертайте увагу на ці наші позиції. І це лімітована колекція, ще раз наголошую, тому скористайтеся. Далі в замовленні це двісті дев'ятий тон, рідка матова помада наша, також чотири мілілітри. чотири мілілітри. І ось таким чином вона виглядає. Дивіться, яка красуня. Така ніжна, ніжний колір такий. В принципі, на камеру вона передає колір, передає, але на губах все одно буде вона більш е, такою, вона така натуральна, я б сказала, натуральний такий рожевий колір, приємний дуже, не такий не, не яскравий сильно, а такий дуже натуральний, гарний цей двісті дев'ятий колір. Ціна цієї помади двісті дев'ятнадцять гривень по каталогу. Я користуюсь таки, такими помадами, я в захваті від них. Стійкість впродовж дня до восьми годин, чіткий контур надають, навіть без олівця, не розмазуються, і ви можете бути впевнені в своєму макіяжі цілий день, якщо і дощова погода, він не розмажеться, якщо, допустимо, десь, да, якийсь захід, ви будете впевнені в собі і будете гарно виглядати, тому що вона витримує, і якщо ви щось п'єте, чай чи каву, або воду навіть, да, якщо якийсь перекус чи споживання їжі, вона також витримує, ось, і ви можете не перейматися через свій вигляд. Чудовий колір, це двісті дев'ятий. Зараз покажу вам в каталозі, як він ще виглядає.
І ціна двісті дев'ятнадцять гривень, а якщо ви берете другу помаду по акції мінус тридцять відсотків, акція липня, вона ще діє по тридцять перше липня, то ціна на другу помаду сто п'ятдесят три гривні. Так що скористайтеся, дуже вигідні ціни і можна гарно зекономити. Зараз покажу вам, як виглядає в каталозі ця помада. Ось таким чином. двісті дев'ятий колір називається ніжний фіолет. І зараз покажу свою, у мене рожевий мус нуль один. Покажу вам текстуру, як вона виглядає, як вона фіксується. Да? Вони не перевершені. І дуже багато кольорів, вісімнадцять відтінків можна підібрати, просто вони фантастичні, фантастичні. Ну і наші бі бі помади також в каталозі, шість відтінків, шість відтіночків, сто сімдесят дев'ять гривень і сто двадцять п'ять друга помада. І зараз покажу вам свою рідку матову помаду нуль перший тон. Вони, в принципі, схожі з двісті дев'ятим, але, скажімо так, двісті дев'ятий він більш, у нього більше роз, розовинки є, але така вона стримана і дуже гарна. А двісті перший зараз вам покажу. Вона така натуральна, дуже натуральний колір. Дивіться, як вона лягає. Дуже чудово. Бачите? Спочатку такий фініш, такий мусовий, да, як мусовий парфе, дуже приємні відчуття на губах. І дійсно, дійсно вона не сушить, не пересушує шкіру. Якщо ви, я наношу завжди на бальзам для губ. Але навіть якщо ви не, не будете наносити бальзамчик, вона буде ідеально, ідеально і перекриє всі недоліки, і дасть чіткий контур, і чудового кольору надасть вашим губам. Просто фантастично, вона фантастична. Це двісті перший колір. Вони дійсно достойні, ці помадки, так що зверніть увагу, і ціна дуже-дуже гарна. Ось, а цей, бачите, двісті дев'ятий, то він більш такий розовенький, з розовеньким підтоном.
Так що щиро раджу вам. І ще хочу звернути вашу увагу. У нас ще є, це лімітована серія, але кількість товару цього дуже і дуже обмежена, тому що лімітована. У нас був випуск блисків топерів для губ. Сяючі відтінки, це нуль перший відтінок, вони ще є у нас на складі, тому скористайтеся цією нагодою, п'ять мілілітрів в упаковочці, і ви погляньте, який це топер. Ви просто погляньте на цей колір, на ці блисківки, не знаю, чи передасть вам камера так, але вони такі тендітні, такі мілкий, такий тендітний блиск надають, такий дуже-дуже гарний. І можна його наносити, цей топер, він гарно зволожує дуже губи. Дуже гарно і заповнює дуже гарно нерівності на губах і створює такий ефект гладких губ. І можна використовувати лайфхак, цей топер дуже гарно, якщо, допустимо, у вас якась помада, ви вважаєте, що вона трішки темненька для вас, да? Можете розбавити її цим топером і наносити його поверх цієї помади. Да? Якщо так, якщо якась яскрава помада, да, і ви бажаєте ввечері виглядати якийсь захід іще яскравіше, то зверху також нанести цей топер, і ви будете просто як зірочка сяяти, дуже гарно. А можна самостійно його використовувати, і він дуже гарно буде виглядати на губках, губки будуть зволожені, і це сяйво довготривале завдяки да, цим мерехтливим таким складовим. І головне, що не липка текстура, дуже зручний пензлик такий широкий, і світловідбиваючий ефект на губ, на губах, і таке металеве сяйво, дуже гарне. Ціна такого блиску топеру двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так що на залишках ще є другий тон, блискуча мідь. Зараз я вам покажу в каталозі, як виглядає, але ви ж подивіться, яка краса, яка краса. Так що скористайтеся. Ось таким чином вони виглядають в каталозі. Це я вам показувала нуль перший тон, золотистий топаз, а є ще оцей відтінок, блискуча мідь нуль другий. Він, здається, наче він такий дуже рижий, але ні, він на губах дуже гарно виглядає. Дивіться, Ось нуль два блискуча мідь, а цей нуль один те, те, що я вам показувала. Дивіться, як вони гарно і дуже так стильно виглядають. Тому раджу, скористайтесь. І такі широкі пензлики, дуже гарно наносити на губи його. Ось такі чудові у нас ще є топери, блиски для губ. І дуже-дуже гарно зволожують губи. Так що зверніть увагу. І дивіться, рідка матова помада, вже вона зафіксувалась, зафіксувалась, ось дуже гарно, так що рекомендую вам. Що іще в замовленні? У нас є чудова серія по догляду за волоссям, по догляду за волоссям для відновлення пошкодженого волосся та ламкого. Ось така серія доктора Джевджета Туни Інтенсив Repair. Ця серія містить в собі комплекс захисту кольору. Ця серія безсульфатна, містить також в своєму складі трав'яний кератин. Ця серія для відновлення, полімерний комплекс містить в собі, також амінокислотний комплекс, котрий буде зміцнювати наше волосся, ось, і відновлювати ламке волосся, пошкоджене, і в складі також поживні рослинні олії. В замовленні в цій серії взагалі три позиції. В замовленні це незмивний відновлювальний кондиціонер для волосся, для інтенсивного догляду. сто двадцять п'ять мілілітрів, він з пульверизатором, дуже зручно буде дозувати, трішки його потрібно, і він забезпечує додаткове зволоження волосю, цей незмивний кондиціонер, і одночасно в той же час буде зміцнювати ослаблені волосяні фолікули, ось, і сприяти, кератин буде сприяти і блиску, і шовковистості, і гладкості, ось, і буде доглянуте, не буде сухості, і для пошкодженого волосся дуже чудово ця серія підходить. Ось такий у нас є засіб, незмивний відновлювальний кондиціонер. Тому щиро раджу, звертайте серію, звертайте увагу на цю серію, вона чудова. Ціна такого кондиціонеру двісті дев'яносто дев'ять гривень, сто двадцять п'ять мілілітрів. Але його потрібно небагато, тому його вистачить надовго. Надовго.
Зараз покажу вам в каталозі. І в цій серії є також відновлювальний шампунь. Відновлювальний шампунь двісті двадцять п'ять мілілітрів, також двісті дев'яносто дев'ять гривень. І також відновлювальна масочка для волосся для інтенсивного догляду двісті мілілітрів. Так що ось така серія у нас є чудова. І в замовленні є у нас матуючий крем Stay Matte в каталозі. Чудова позиція, він надає ідеального покриття, природні відтінки має, легка текстура в нього, і цей матуючий тональний крем надає матової, матового фінішу. В складі мінеральний комплекс, і завдяки цьому комплексу цей тональний крем забезпечує контроль блиску і надає бездоганне покриття на вашому личці. Тримається цей матуючий крем протягом дня і не залишає відчуття, що саме головне, відчуття маски на вашому обличчі. Хто сумнівається, є у нас такі тестові саше, можна підібрати свій тон, так що, будь ласка, будь ласка. І ось так в каталозі п'ять відтінків, п'ять відтінків, і можна підібрати свій. Ціна двісті тридцять дев'ять гривень за тридцять мілілітрів. Ось така чудова позиція у нас є. Ось таким було замовлення, невеличке, але таке цікаве, цікаве. Каталог липня ще діє, чудові акції, багато акцій, тому хто ще не скористався ними, переглядайте і придбайте свій улюблений продукт, знайдіть його в каталозі Фармасі. Буду рада, якщо звернетеся і нижче під відео оформите свій дисконт, і ви тоді отримаєте ще більшу знижечку і по вигідній ціні придбаєте для себе продукт, якісний продукт, сертифікований. Дякую вам за увагу. Дякую новим підписникам і всім підписникам, що ви зі мною, переглядаєте моє відео. Хто ще не підписався на канал, буду дуже рада, якщо мої відео корисні і цікаві для вас, бо переглядають моє відео дуже багато людей вже.
Тому буду дуже рада, якщо приєднаєтесь до каналу. Також нижче буде посилання на мою сторіночку в Instagram. Можете також переходити, дуже багато інформації і по акціям, і іншої інформації цікавої знайдете для себе. Так що завітайте. Щиро дякую вам, бережіть себе, до зустрічі!